Що, якби я сказав вам, що існує людина, яка чує, як дзвони говорять? Що цей чоловік, який 40 років свого життя піднімався на дзвіницю старовинного львівського храму, почув послання, яке змінить все? Що він знає точний день і годину, коли всі дзвони України заговорять самі, без рук, без людей, без електрики. І цей дзвін сповістить про перемогу. Друзі, це не легенда і не казка. Це свідчення людини, яка ніколи не помилялася у своїх передбаченнях. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено почути те, що почув він. Бо те, що я розкажу, дасть вам не просто надію, це дасть вам конкретну дату, конкретний знак, який зможе побачити кожен. Мене звати Дмитро, я музикознавець з Києва. 20 років вивчаю церковну музику, дзвони, їхню історію, їхнє звучання. Я людина науки, я звик до фактів, до доказів, до логіки. Але жовтень 2025 року перевернув моє розуміння того, що можливо, а що ні. Все почалося з телефонного дзвінка. 8 година вечора, я сидів за комп'ютером, працював над статтею. Зателефонувала Ірина, моя колега, дослідниця церковної історії, яка живе у Львові. Голос у телефоні був тривожний і водночас збуджений. «Дмитре, ти маєш приїхати. Негайно. Тут є чоловік. Степан Йосипович, дзвонар Успенської церкви. Він дзвонить вже 40 років. І він каже, що дзвони говорять з ним. Не метафорично, по-справжньому. А 3 тижні тому він почув послання про те, коли настане перемога». «Ірино, багато хто зараз каже про передбачення», — відповів я обережно. «Люди під стресом, хочуть вірити». «Дмитре, я знаю цього чоловіка 20 років», — перебила вона. «Він ніколи, чуєш, ніколи не говорив нічого подібного публічно. Він передбачив розпад Союзу, передбачив початок війни у 2022-му, передбачив конкретні події останніх років. Все збувалося. Але він мовчав, бо батько заповідав йому не говорити. А тепер він каже: час настав, люди мають знати, приїдь, будь ласка». Наступного ранку я сів у потяг до Львова. Дорога здалася довгою, хоча я їхав швидкісним. За вікном пливли осінні пейзажі, золоті ліси, сірі поля після жнив, села з димом над димарями. Небо висіло низько, затягнуте хмарами, і здавалося, що сама природа чогось очікує. Львів зустрів мене запахом кави та старовини. Бруківка, стара, обточена мільйонами ніг, кам'яниці, що пам'ятають австрійських цісарів. І над усім цим шпилі церков, десятки шпилів, що пронизують небо, наче молитви. Ірина зустріла мене біля Успенської церкви. Будівля стояла в центрі старого міста, темна, масивна, з дзвіницею, що здіймалася вгору, мов палець, вказуючи на небо. «Він там на горі», — сказала вона. «Чекає на тебе». Ми увійшли. Всередині пахло ладаном, воском, старим деревом. Тиша була щільною, майже відчутною.
Ірина показала на вузькі кам'яні сходи, що вели вгору, у дзвіницю. Я почав підніматися. Сходи були крутими, стертими посередині від століть використання. З кожною сходинкою світло ставало слабшим, а повітря холоднішим. Нарешті я вийшов у велику кімнату, дзвонарню, і побачив їх. Дзвони. П'ять величезних бронзових дзвонів, найбільший заввишки з людину. Вони висіли нерухомо, але навіть у тиші від них ішла якась сила, присутність. Бронза потемніла від віку, вкрита патиною, але жива, дихаюча. А біля найбільшого дзвона стояв чоловік. Степан Йосипович виглядав на свої 65 років. Середнього зросту, міцної статури, руки дзвонаря, великі, сильні, з мозолями, обличчя обвітрене, зморшки глибокі, але очі, очі були як у дитини. Ясні, чисті, наче він бачив щось, чого не бачать інші. Він подивився на мене і усміхнувся. «Дмитре, я чекав на тебе. Дзвони сказали, що ти прийдеш». Я зупинився здивований. Я не представлявся. «Не треба». Він підійшов, міцно потиснув мою руку. «Коли дзвони говорять, вони говорять все. Ім'я, серце, чи готовий ти почути? Ти готовий, інакше б не приїхав». Я не знав, що відповісти. Степан Йосипович жестом запросив мене сісти на старій дерев'яній лавці біля стіни. «Розкажу тобі спочатку про себе», – почав він, сідаючи поруч, «щоб ти зрозумів, звідки я знаю те, що знаю». Його голос був спокійним, глибоким, як звук самих дзвонів. Я народився тут, у Львові, 1960 року, у ніч на Великдень, саме тоді, коли били дзвони на світлу заутреню. Бабуся моя, царство їй небесне, казала: «Степане, ти народився під дзвони, значить, вони твоє призначення». Мій дід був дзвонарем, і прадід, і прапрадід. Сім поколінь нашої родини дзвонили у цих храмах. Навіть за радянської влади, коли це було заборонено, дід продовжував. Потайки вночі, тихо. Бо він казав: дзвони мають голос, і якщо вони замовкнуть назовсім, щось важливе помре в душі народу. Степан Йосипович підвівся, підійшов до найбільшого дзвона, поклав на нього руку, ніби на плече старого друга. Батько почав навчати мене, коли мені було 8. Спочатку на маленьких дзвонах, потім на більших. До 12 років я вже міг дзвонити всі основні передзвони. Але в 12 років щось сталося. Він повернувся до мене, в очах його з'явилася далечінь, наче він бачив той день знову. Великодня ніч 1972 року. Я дзвонив разом з батьком. І раптом я почув щось більше, ніж звук. Я почув, ніби дзвін говорить, не словами, не голосом, просто знання, що з'являлося в голові. Я знав, що завтра буде дощ, хоча небо було чистим. Знав, що тітка Марія, яка хворіла, одужає. Знав, що восени буде добрий врожай. Я розповів батькові, він не здивувався. Сказав: «У нашій родині це буває, не в кожного, але буває, дід теж мав це. Ти чуєш те, що дзвони знають, бо дзвони – це не просто метал, це пам'ять, це душа».
Я слухав, записуючи в блокнот, намагаючись залишатися об'єктивним, але щось усередині мене відгукувалося на ці слова. «Батько навчив мене мовчати про це», — продовжив Степан Йосипович, «особливо за радянської влади. Якби дізналися, що я чую голоси, мене б або до психіатрів забрали, або ще гірше. Тож я мовчав. Дзвонив, слухав, але нікому не казав. У 1988 році я почув від дзвонів, що велике стане мале, а мале – великим. Не розумів, що це означає. Але в 1991-му зрозумів: Союз розвалився. У 2013-му дзвони говорили про Майдан, про те, що народ прокинеться. А в лютому 2022-го…» Голос його зламався. Він замовк на хвилину, зібрався з силами. «У лютому 2022-го, за тиждень до початку, я прийшов сюди вночі. Не міг спати. І дзвони гули, самі, без мене. Тихо, але чути було. І в тому гулі я почув біль, страх, кров. Знав, що почнеться щось страшне. Хотів попередити, але кого, хто б повірив?» Сльози заблищали в його очах. Він витер їх рукою. «І ще одне почув тоді. Почув, що мій син, Андрійко мій, 28 років, доброволець, що він не повернеться. І він не повернувся. Загинув під Бахмутом у березні 2022-го». У дзвіниці запанувала тиша. Навіть вітер за вікном затих. Я не знав, що сказати. «Вибач», — промовив Степан Йосипович, знову беручи себе в руки. «Але це треба було сказати, щоб ти зрозумів, я не граюся в пророцтва. Для мене це біль, це життя, це кров. Коли дзвони говорять про майбутнє, вони говорять і про ціну цього майбутнього». Він сів назад на лавку, витягнув із кишені стару шкіряну книжку. «Це мій щоденник. Я записую те, що чую. Не завжди, але важливе. Завжди. Дивись». Він розгорнув книжку. Сторінки пожовклі, почерк дрібний, акуратний, дати, короткі записи. Ось серпень 2023-го. Написано: «Дзвони говорять про метал, що прилетить з заходу, великі птахи». Тоді не зрозумів. Але в 2024-му прийшли F-16. Він перегортав далі. Липень 2024-го. Наші підуть туди, де ніхто не чекає, за ріку. За тиждень почалася Курська операція. Я перевіряв дати, порівнював з новинами на телефоні. Збігалося, точно збігалося. Але найголовніше почув я 3 тижні тому, сказав Степан Йосипович тихо, майже шепотом. Це було в неділю ввечері, 15 жовтня. Я дзвонив на вечірню. Звичайний передзвін, робив це тисячі разів. Але раптом... Він підвівся, підійшов до середнього дзвона. Раптом цей дзвін задзвенів інакше. Я потягнув за мотузку, як завжди. Але звук був не той, не просто звук, це була вібрація, що пройшла крізь мене, крізь кістки, крізь серце. І в цій вібрації я почув слова. Не почув вухами, почув усім єством.
Степан Йосипович повернувся до мене, поклав руки мені на плечі, подивився прямо в очі. Дзвони сказали: на Стрітення, коли зима зустрічається з весною, коли свічки запалені і молитва найсильніша, тоді ми заговоримо самі, і наш голос почує вся земля. Мені стало холодно, хоча в дзвіниці не було протягу. Стрітення, повторив я. 2 лютого 2026 року. Так, кивнув Степан Йосипович. 2 лютого на світанку, о 6:47 хвилин, коли сонце тільки-тільки торкнеться горизонту. Всі дзвони України задзвонять одночасно, без рук, без людей, самі. Це неможливо, вирвалося в мене. Неможливо? Усміхнувся він. А хіба можливо те, що ми вистояли 3 роки? Хіба можливо, що маленька країна протистоїть величезній машині смерті? Друже, ми живемо в часі, коли неможливе стає щоденністю. Він знову сів, відкрив щоденник на останній сторінці, де було написано свіжим чорнилом: 15 жовтня 2025 року. Дзвони говорили. Стрітення 2026-го. Світанок. 7 хвилин. Всі дзвони разом. Це буде знак. Початок кінця війни. Переломний момент. Після цього все змінюється швидко. 7 хвилин? Перепитав я. 7 хвилин безперервного дзвону, підтвердив він. Знаєш, що означає цифра 7? 7 днів творіння, 7 таїнств, 7 небес. Це число завершеності, повноти. 7 хвилин дзвону – це символ. Старий світ закінчується, новий починається. Але як це можливо технічно? Дзвони не можуть дзвонити самі. Степан Йосипович усміхнувся. У 1991 році, коли Україна стала незалежною, тут, у Львові, дзвони дзвеніли самі. Я це пам'ятаю. Стояв тут, на цій дзвіниці, і дивився, як великий дзвін гойдається і б'є, хоча ніхто його не чіпав. Півгодини це тривало, потім стихло. Були свідки? Були, десятки людей. Але про це не говорили голосно, бо як пояснити? У радянські часи ще можна було в тюрму потрапити за таке. А потім просто забули. Але я пам'ятаю, і дзвони пам'ятають. Він підвівся, підійшов до вікна дзвіниці. За склом простягався Львів, дахи, вулиці, церкви. Знаєш, що найдивовижніше? Я не один, хто це почув. Після того вечора я зв'язався з іншими дзвонарями. У Києві, у Почаєві, в Ужгороді, в Чернівцях. Ми знаємо один одного, є така неформальна спільнота. І знаєш що? Вони теж чули. Я вирячився. Теж чули про Стрітення. Так, кожен окремо, незалежно. Степан з Києва дзвонив мені через день після мого видіння. Каже: «Йосипович, ти не повіриш, але дзвони лаври говорили». Потім Іван з Почаєва, потім інші. Всі про те саме. 2 лютого, світанок, 7 хвилин. Це могло бути телепатія, масова галюцинація, перебив він. Ми не домовлялися. Ми не знали, що в кожного було таке ж видіння. Але коли почали ділитися, зрозуміли, це послання для всіх нас і через нас для всього народу.
Степан Йосипович повернувся до мене. «Розумієш тепер, чому я погодився говорити? Чому ти тут? Бо люди мають знати, мають підготуватися не до кінця, а до початку, до відродження». «Але що станеться після цього дзвону?» – запитав я. Він знову сів, заплющив очі, наче прислухаючись до чогось невидимого. «Дзвони показали мені більше. Не все чітко, але основне бачу. Слухай уважно, бо це те, що має статися». Його голос став тихішим, глибшим. «Зараз листопад 2025-го, до Стрітення 3 місяці. Ці 3 місяці будуть важкими, грудень особливо. Я бачу темряву, холод, випробування. Але на Миколая 19 грудня станеться перше чудо». «Яке?» По всій Україні, в десятках церков одночасно, почнуть мироточити ікони. Богородиці, Миколая, інші. Це буде знак. Небо з нами. І це зміцнить дух людей перед останнім зусиллям. Я записував, рука ледве встигала. Січень 2026-го буде місяцем великого морозу. Але цей мороз стане нашим союзником. Їхня техніка, їхня логістика не витримає, а ми витримаємо. І десь у середині січня, близько 15-го числа, станеться прорив на Східному фронті. Великий, значний. «Звідки ви знаєте таку точність?» Дзвони показали календар. Не буквально, але я бачив образи, відчував час. Як коли знаєш, що скоро світанок, навіть не дивлячись на годинник. Степан Йосипович відкрив очі. А потім, 2 лютого, Стрітення, день, коли все зміниться. Уяви, по всій Україні, від Ужгорода до того, де ми стоїмо на той момент, всі дзвони починають дзвонити одночасно. Усі, навіть на окупованих територіях? Усі, навіть там, де дзвони знищені, де їх розплавили, де їх немає фізично, там звук все одно буде. У повітрі, в землі, в серцях людей. Бо це не фізичний дзвін, це духовний. Він встав, розправив плечі. 7 хвилин безперервного дзвону. І в ці 7 хвилин люди по всій країні вийдуть з домівок, зупиняться на вулицях, припинять усе, що робили, і будуть слухати. Навіть ті, хто не вірить, навіть ті, хто втратив надію, всі почують. А потім, протягом 48 годин, станеться великий дипломатичний зсув. Країни, які досі вагалися, приймуть рішення. Допомога, про яку ми й мріяти не могли, почне надходити. Бо дзвін – це не просто знак для нас, це знак для всього світу. Степан Йосипович підійшов до найбільшого дзвона, обійняв його. Цей дзвін відлитий у 1670 році. Він пережив війни, пожежі, революції, окупації. 355 років він служить. І тепер, можливо, найважливіша його служба попереду. Він повернувся до мене. «Хочеш відчути, що таке справжній дзвін?» Я кивнув. Степан Йосипович підвів мене до середнього дзвона, дав у руки товстий мотуз. «Тягни вниз, коли скажу. Не сильно, але впевнено». Я взявся за мотуз. Він був важким, шорстким, прохолодним. «Зараз», – сказав Степан Йосипович. Я потягнув.
Дзвін нахилився, язик вдарив у бронзу, і світ зник. Звук був не просто звуком, це була хвиля, що пройшла крізь мене. Я відчув її в грудях, у животі, у кістках. Вібрація розлилася по тілу, і на секунду, на секунду я побачив. Побачив Україну, залиту весняним сонцем. Побачив людей, які плачуть від радості. Побачив прапори над містами, які зараз у темряві. Побачив обійми, усмішки, надію. Видіння тривало мить. Потім звук стих, і я опинився знову в дзвіниці, тремтячий, з серцем, що калатало. «Бачив?» – тихо запитав Степан Йосипович. Я не міг говорити, тільки кивнув. «Ось що таке дзвони», – сказав він. «Вони тримають у собі не тільки звук. Вони тримають час, пам'ять, майбутнє. І коли вони говорять, вони показують правду». Мені потрібно було кілька хвилин, щоб оговтатися. Я сів на лавку, руки тремтіли. «Що ще показали дзвони? Що буде після Стрітення?» – запитав я, коли зміг говорити. Степан Йосипович сів поруч. «Весна 2026-го буде швидкою. У березні повернеться Маріуполь. Я бачив це місто зруйноване, але живе. Бачив, як наші солдати входять, а люди виходять із підвалів, де ховалися всі ці роки. Квітень на Великдень буде велика символічна перемога. Не знаю точно яка, але щось дуже важливе. Дзвони показували світло над східним кордоном. Травень принесе вирішення ситуації на Донбасі, не через бої, через інше. Щось станеться всередині, у їхній системі. Вона почне розсипатися зсередини. А літо? – запитав я. Літо 2026-го буде часом великих змін. У червні відбудеться міжнародна конференція, де вирішуватиметься майбутнє. Але не так, як планували раніше. Не про нас без нас. Ми диктуватимемо умови. А Крим? Степан Йосипович замовк, обличчя стало серйозним. Крим – окрема історія. Він повернеться через внутрішній колапс Росії. У серпні 2026-го там почнеться щось, що призведе до швидкого відступу їхніх військ. До кінця року Крим буде наш. Він встав, підійшов до вікна, але найважливіше не території. Найважливіше, що станеться з нами, з народом. Дзвони показали мені не тільки військову перемогу, вони показали духовне пробудження. Що ви маєте на увазі? Після Стрітення, після того дзвону, щось зміниться в людях. Не одразу, але поступово. Ті, хто втратив віру, знову почнуть вірити. Ті, хто жив у зневірі, знайдуть надію. Бо коли небо саме говорить, важко не почути. Він повернувся до мене. Я бачив, як у березні-квітні 2026-го по всій Україні почнуться нічні молитовні зібрання. Люди самі, без заклику згори, виходитимуть на площі з лампадками, з свічками, стоятимуть у мовчанні. І в цьому мовчанні народжуватиметься нова Україна. У травні 2026-го я бачив, як почнуть повертатися ті, хто поїхав. Не всі, але багато. Вестимуть із собою досвід, знання, гроші, вкладатимуть у відбудову, бо відчують: можна повертатися, страшне позаду. Степан Йосипович знову сів, узяв мою руку.
Найтяжче буде не війна, найтяжче буде після, коли треба буде простити. Коли повернуться окуповані території, там залишаться люди, які співпрацювали з окупантами, одні з примусу, інші добровільно, і що з ними робити? Дзвони показали, що ті, хто виберуть помсту, залишаться в темряві, а ті, хто виберуть прощення та справедливість разом, вони відродять землю. Не забути ніколи, але простити необхідно, щоб жити далі. Ми просиділи разом до вечора. Степан Йосипович розповідав, я записував. Він показував свої малюнки, схеми, записи. Показав мені карту України, яку намалював після видіння. «Дивись, тут позначки, де дзвони задзвонять найгучніше: Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса. Але також маленькі села, де є старі дзвони. Все з'єднається в одну мережу звуку». Він розповів про інших дзвонарів, з якими спілкувався. Отець Михайло з Києво-Печерської лаври теж готується. Він каже, що дзвони лаври не дзвонили так, як треба, з 2022-го. Але зараз вони ніби прокидаються, готуються до чогось великого. Іван з Почаєва розповідав, що бачив уві сні, як над монастирем з'являється світло, і з того світла падає промінь прямо на дзвіницю, а потім дзвони починають дзвонити самі. У Чернівцях, в Ужгороді, навіть у маленьких селах, скрізь дзвонарі відчувають щось незвичайне, ніби дзвони стають живішими, ніби вони чекають на свій час. Коли на дворі почало темніти, Степан Йосипович запалив свічку. «Маю ще щось сказати про вартість усього цього». Він замовк, зібрався з думками. «Мій син Андрійко любив ці дзвони, з дитинства ходив зі мною сюди, слухав, як я дзвоню. Казав: „Тату, коли виросту, теж буду дзвонарем». Але виросши, пішов у волонтери. А потім почалася війна, і він пішов на фронт». Голос його задрижав. Останній раз бачив його у лютому 2022-го. Він приїхав попрощатися, піднявся сюди, до дзвонів, постояв, послухав тишу. Потім обійняв мене і сказав: «Тату, коли все закінчиться, я повернуся, і ми разом дзвонитимемо на перемогу». Сльози потекли по його щоках. Він не повернувся, загинув під Бахмутом у березні 2022-го. Привезли в цинковій труні, ми поховали його на Личаківському цвинтарі. І після похорону я прийшов сюди, до дзвонів, і дзвонив. Дзвонив годину, дві, плакав і дзвонив, прощався. Він витер очі, а потім почув його голос, не вухами, серцем. Він казав: «Тату, не плач, я тут, я чую дзвони. І коли вони задзвонять на перемогу, я теж почую. Дзвони для живих і для мертвих». Я сидів мовчки, не знаючи, що сказати. Степан Йосипович повернувся до мене. «Тому я кажу людям про Стрітення. Не для слави, не для визнання, для всіх тих, хто загинув, для всіх матерів, що втратили дітей, для всіх, хто чекає і вірить. 2 лютого, коли дзвони задзвонять самі, Вони дзвонитимуть і за живих, і за мертвих. І це буде нашою спільною перемогою». Він встав, підійшов до дзвонів, обійняв їх. Ці бронзові велетні пам'ятають стільки. Вони дзвонили на весілля і на похорони, на свята і на тривогу, на радість і на біду. Але найголовніший їхній дзвін ще попереду. Стрітення 2026 року. Пам'ятай цю дату. Коли я збирався йти, Степан Йосипович дав мені маленький мідний дзвіночок. «Це на пам'ять. Коли 2 лютого почуєш великий дзвін, подзвони цим маленьким. І будеш частиною того єдиного звуку, що об'єднає всю Україну». Я спускався сходами з дзвіниці, і голова була повна думок. Вийшов на вулицю. Львів вже потонув у вечірніх тінях. Вуличні ліхтарі світили теплим жовтим світлом. І тут почулися дзвони. Вечірній дзвін на вечірню. Степан Йосипович дзвонив. Звук розливався над містом, над дахами, над людьми. І в тому звуку я чув те, про що він говорив: обіцянку, надію, майбутнє. Наступні дні я їздив по Україні, зустрічався з іншими дзвонарями. У Києві отець Михайло підтвердив: «Так, я теж чув. Стрітення. Дзвони самі. Готуємося». У Почаєві Іван розповів те саме. Всі дзвонарі знають: ми чекаємо. 2 лютого ми не будемо дзвонити, ми будемо свідками. У Чернівцях, в Ужгороді, в Полтаві скрізь та сама історія. Незалежно одне від одного, не домовляючись, десятки дзвонарів почули те саме послання. Я перевіряв їхні щоденники, записи. Збіги були неймовірними. Дата – 2 лютого, час – світанок, близько 7 ранку, тривалість – 7 хвилин. Усі деталі співпадали. Зараз, коли я пишу це, на дворі кінець листопада 2025 року. До Стрітення залишається чуть більше 2 місяців. 2 місяці очікування, надії, віри. Степан Йосипович продовжує дзвонити щодня. Ранкові дзвони, вечірні. Але тепер, каже він, кожен удар у дзвін – це молитва. Молитва про те, щоб 2 лютого послання збулося. Друзі, я розповів вам цю історію не для того, щоб вас розважити. Я розповів, бо вважаю, що люди мають знати, мають мати конкретну дату, конкретний знак, на який можна чекати. 2 лютого 2026 року. Стрітення Господнє, світанок. Якщо ви вірите, якщо хочете перевірити, встаньте того ранку рано. Вийдіть на вулицю, на балкон, у двір, куди завгодно, де можна почути небо, і слухайте. Якщо дзвони задзвонять самі, одночасно по всій Україні, якщо ви почуєте той неможливий чудесний звук, тоді ви знатимете. Знатимете, що Степан Йосипович говорив правду, що дзвони справді чують майбутнє, що перемога близько. Я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. У грудні подивіться, чи станеться диво з мироточінням ікон на Миколая. У січні слідкуйте за новинами з фронту, чи буде прорив, про який говорив Степан Йосипович. А 2 лютого перевірте самі, підпишіться на канал. Я обіцяю повернутися після кожної події. Буду записувати, що збувається, що ні. Буду чесним, об'єктивним. Але сподіваюся, що збудеться все. Бо якщо дзвони Задзвонять самі, це означатиме не просто символ, це означатиме, що небо з нами, що наша боротьба не даремна, що перемога не за горами. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, з тими, хто на фронті і потребує знаку, з тими, хто далеко від дому і сумує. Хай знають, є дата, є обіцянка. Я закінчу словами Степана Йосипович, які він сказав мені на прощання. Дзвони дзвонили для України 1000 років. Вони бачили князів і королів, вони пережили орди і імперії, вони дзвонили в радості і в горі. Але найголовніший їхній дзвін – це дзвін перемоги, і цей дзвін вже близько. 2 лютого 2026 року ми всі його почуємо, живі і мертві, ті, що тут, і ті, що далеко, бо дзвін правди лунає крізь простір і час. Тим, хто на фронті, дзвони дзвонитимуть за вас. Тим, хто втратив близьких, дзвони дзвонитимуть за них. Тим, хто далеко від дому, дзвони покличуть вас назад. Тим, хто втратив віру, дзвони повернуть її. Бо коли дзвонять дзвони, це голос не просто металу, це голос народу, це голос землі, це голос самого неба. Слава Україні! Слава тим, хто бореться, слава тим, хто вірить, вічна пам'ять тим, хто поліг за волю. До зустрічі 2 лютого 2026 року. Під звук дзвонів, що дзвонитимуть самі. Вірю, знаю, чекаю.